Чому чорнило уходить від картриджів назад до СБПЧ? Якщо чорнило відійшло від картриджів, то на надрукованому зображенні будуть помітні смуги, спотворення передачі кольору. Така ситуація може виникати, якщо ви підняли систему вище за рівень принтера, аби роздивитись, наприклад, скільки у донорах лишилось чорнила. Причиною також може бути різний рівень принтера і системи. Наприклад, вам бракувало місця на робочому столі, тому ви поставили систему поруч, але зовсім трохи нижче. Резинки на картриджах можуть втрачати еластичність і трохи пропускати повітря. Також повітря може заходити з місця кріплення штуцера шлейфа. Під час тривалої паузи в роботі повітря заповнює дюзи друкувальної голівки і чорнило також відходить у систему. Для того, щоб у вас не виникало таких ситуацій, друкуйте регулярно, розміщуйте систему на одному рівні з принтером і міняйте СБПЧ, коли термін її експлуатації завершився. Ми робимо кольоровий друк доступний кожному.